Моя схема віджимання на брусях. Ну що, друзі, найкраща вправа, на мою думку, для грудних м'язів – це віджимання на брусях. Я її виконував, виконую і буду виконувати. Спробуйте виконати моє тренування на грудні м'язи у дев'ять підходів. Три хвилини між підходами відпочинок. Якщо ти додивився це відео до кінця, ти великий молодець. Став біцепс лайк. Дякую.